Відбулися спільні засідання постійних комісій районної ради з питань аграрної політики, земельних відносин, екології та раціонального природокористування та з питань регламенту, депутатської діяльності та інформаційної сфери. Узгодили питання на розгляд чергової сесії районної ради.
Серед питань комісійного розгляду заслуговує на увагу програма районної державної адміністрації щодо фінансового забезпечення компенсації від здачі на забій худоби, хворої на лейкоз, в населених пунктах Пирятинського району. На розгляд сесії винесуть питання стану боротьби зі злочинністю та реформування друкованого засобу масової інформації. Депутати мають намір передати безоплатно майновий комплекс, де було розташоване туберкульозне відділення, у власність релігійній громаді святих цілителів безсеребренників і чудотворців. Не знайшли спільного знаменника у виборі програми висвітлення діяльності органів виконавчої влади у засобах масової інформації. Це питання стане предметом розгляду на бюджетній комісії та президії районної ради.